Уявіть автомобіль без пального. Він може бути новий, з ідеальним двигуном, але не поїде. Так само й тварина. Навіть якщо в кормі достатньо білка, вітамінів і мінералів, без енергії організм просто не може їх використати. Саме тому вуглеводи й жири – основне паливо для життя, росту і продуктивності тварин. Роль вуглеводів у годівлі. Вуглеводи – головне джерело швидкої енергії. Їхня основна функція – забезпечити роботу м'язів, мозку, травної та імунної системи. Основні джерела – кукурудза, пшениця, ячмінь, овес. Містять крохмаль, легко і швидко перетворюється на глюкозу, забезпечують до шістдесяти-сімдесяти відсотків загальної енергії комбікорму. Коли вуглеводів бракує, організм починає спалювати білок як джерело енергії, але не використовувати його для росту. Це уповільнює розвиток і підвищує витрати корму. Яка роль жирів у годівлі? Жири – це найбільш концентроване джерело енергії. один грам жиру дає приблизно дев'ять кілокалорій, тоді як один грам вуглеводів лише чотири кілокалорії. Їх додають у вигляді рослинних олій, соняшникова, соєва, кукурудзяна, тваринних жирів, риб'ячий, яловичий, спеціальних жирових добавок. Жири важливі не тільки як енергія, а вони покращують засвоєння жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К, роблять корм менш пиловим і привабливішим за смаком. Особливо корисні для молодих тварин, які ще не можуть споживати великі обсяги корму, але потребують дуже багато енергії для росту. І баланс енергії в раціоні. Правильне співвідношення енергії та білка – один з найважливіших показників у складанні рецепту комбікорму. Якщо енергії мало, тварина витрачає білок на підтримання життя, а не на ріст. Якщо енергії забагато, вона починає відкладати жир, а не нарощувати м'язи. Надлишок енергії також може викликати розлади печінки, зниження імунітету, проблеми з ногами у молодняка. Саме тому технологи завжди розраховують, скільки кілокалорій має містити кожен кілограм корму, і підбирають джерела вуглеводів і жирів так, щоб вони відповідали віку, вазі і породі тварин. Вуглеводи – це швидке пальне, яке миттєво запускає роботи всіх систем. Жири – це потужна батарея, яка забезпечує тривалу енергію та допомагає краще засвоювати вітаміни. І тільки правильний баланс цих двох джерел енергії дозволяє тваринам швидко рости, залишатися здоровими і давати стабільний прибуток господарю. І цікавий факт. Додавання всього одного або двох відсотків жиру в корм може знизити його пилуватість на сорок-п'ятдесят відсотків, що суттєво покращує поїдання корму.